14 лютого усі згадують про пару назавжди і люблять проводити романтичні паралелі із лебедями або вірними собаками. Але чи справді у тваринному світі все працює саме так? Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Давай чесно розберемося, як насправді все відбувається у наших братів менших. Почнімо із лебедів, головних героїв усіх романтичних легенд. Так, лебеді часто утворюють довготривалі пари, але причина тут не в коханні. Лебеді – великі птахи із довгим циклом вирощування потомства. Пара у них, перш за все, означає стабільний захист території, менше ризиків для кладки і простішу координацію. Але попри трагічно прекрасні повісті, якщо один із партнерів гине, інший не залишається сам назавжди. Він формує нову пару. Все тому, що природа не заохочує самотність, вона заохочує виживання. Вовки. Тут теж часто говорять про вірність. Насправді вовча пара – це ядро зграї, управлінська одиниця. Саме альфа-пара приймає рішення, організовує полювання, регулює чисельність потомства. Але ж пара формується не через романтичний вибір, а через сумісність ролей. І якщо такий союз перестає бути ефективним, пара може змінитися. Для вовка головне не разом до кінця, а стабільність зграї. Пінгвіни здаються ще одним прикладом ідеальної моногамії. Але більшість видів пінгвінів формують пари на один сезон. Наступного року партнер може бути інший, залежно від того, хто повернувся раніше, хто зайняв краще місце для гнізда, хто сильніший. Отакі от ці пухнасті милі пташки непостійні. Є, звісно, види з тривалішими парами, але навіть у них головний фактор – успішне розмноження, а не прив'язаність заради прив'язаності. Тепер котики. Як же ми могли їх оминути? Коти ні для кого не стане секретом, не моногамні взагалі. Тобто вони не тримаються конкретної пари. У самки може бути потомство від кількох самців за один період. Це не хаос, а чітка біологічна стратегія. Генетична різноманітність підвищує шанси виживання кошенят. Жодних пар, жодних зрад, є інстинкт і ефективність. Собаки теж цікаві тваринки, яких називають потомками вовків, але на відміну від тих, собаки не формують стабільних пар. Для них ключове соціальна структура, контакт, ієрархія і зграя. Те, що ми часто називаємо вірністю партнеру, насправді є прив'язаністю до людини, а не до іншого собаки. Хом'ячки. Тут взагалі без ілюзій. Більшість видів хом'ячків – тварини-одинаки. У природі вони зустрічаються лише для розмноження. Будь-яке життя в парі – це для них справжній стрес і конкуренція. Для них ідеальна модель – сам і в безпеці.
То що, всі ці гарні слова і аналогії вигадка? Не зовсім. У природі справді є види, які формують тривалі пари, тримаються разом роками і спільно доглядають потомство, демонструючи прив'язаність. Але важливо, це не людська романтика і не історія почуттів в нашому розумінні. Ну, я розповім про тварин, яких найбільше можна назвати романтичними. Зараз буде дещо неочікуване, але перші тваринки – це бобри. Бобри формують пари на багато років, іноді й на все життя. Вони разом будують греблі, ділять територію, вирощують потомство і реально залежать одне від одного. І якщо партнер гине, другий може довго залишатися сам і навіть втратити активність, що для більшості тварин нетипово. Ще одні рекордсмени – альбатроси, абсолютні чемпіони довготривалих зв'язків. Пара може триматися 40-50 років. Вони впізнають одне одного після місяців і років розлуки, виконують складні шлюбні танці один для одного. Якщо альбатрос втрачає партнера, нову пару може шукати роками або не формувати її взагалі. Полівки. Маленькі гризуни, але справжня сенсація науки. Взагалі саме на них досліджують механізм прив'язаності. Полівки формують моногамні пари, піклуються одне про одного, впадають у стан стресу при розлуці. У них виявлено високий рівень гормонів, що відповідають за прив'язаність у людей. Це ціла хутряна нейробіологія. Із пташок виокремилися ще й орли, бо часто формують пари на десятиліття. Вони разом захищають гніздо, повертаються в те саме місце щороку, синхронізуються у польоті і полюванні. Тут прив'язаність не емоційна, як ми можемо її уявляти, але надзвичайно стабільна. Тож, якщо цього 14 лютого ви захочете підписати Валентинку з натяком, тепер точно знаєте, яку тваринку згадати і чому. На цьому все. Обирайте подарунки для ваших пухнастих і вухастих на zoocomplex.com.ua або в застосунку «Зоокомплекс». І не забудьте про вподобайку, якщо було цікаво. Побачимось!